Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми знову вип'ємо з вами чай із серії LOVARE. Е, тільки сьогодні ми вип'ємо, та він в мене є, на що я вибираю. Bergamot Truffle. Це переклад на нашу, тут є. Бергамонт, це що? Бергамот Трюфель, так і називається. Так, це цього разу я вже розпечатав перед відео. Е, чай, заварив його, почекав десь двадцять чимось хвилин. Він уже не такий гарячий. І, в принципі, відео, по ідеї, не мало би довго тривати, бо вже не дуже гарячий, мало би на easy швиденько ми його випити. Тому такі справи, прореагуємо цей смак від Ловера. Цей чай. Let's go до заставки цього відео. Let's go, погнали, коротше. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, ось такий чай. LOVARE Bergamot Truffle, Black Tea Blend. Ну, коротше. Бергамот, трюфель, трюфель, трюфель. Давайте пити, коротше, трюфель. Цей наш, та. Ай, на-на-на-на-на. Тара наливай. На-на-на-на-на. Трюфель наливай. На-на-на-на-на. Музикальна пауза. Музикальна пауза. На-на-на-на-на. Трюфель наливай. Цукор добавляй. У мене ще якісь там круасани є з начинкою полуницею, але так як це відео присвячено тільки чаю, то п'ємо тільки чай на відео. Так. Так, а ну. Може, я його засильний зробив, бо того, що е, я трошки пакетик помачав довго. Ну, щоб колір свій був, розумієте? Так. Коротше, під відео розказую. Відео торт полуничний пару днів назад. Там, коротше, я, опублікувалося відео у півночі, бо я поставив на три нуль три. Воно опублікувалося самостійно, та. І коментарі були відкриті до десь до першої години. У першій годині закрив YouTube, та. Капець, довго протримались відкриті коментарі. Тут гоп, YouTube закрив, дивно. Добре, п'ємо чай. О, тепер не гарячий, на easy вип'ємо. М-м, солодкавий. Ну і розумієте, не можу добре оціняти ці чаї, бо смаки тут у них такі, нібито ти п'єш якісь квіти чи що, не знаю.
Але чути цим вашим трохи трюфелем. Я поставлю цьому чаю дев'ять балів, бо то, що цей трюфель мені подобався місце з цих смаків. На першому місці у мене, походу, тут є фаворит. Це є оцей е- зефір полуниця. Так. Потім оцей трюфель. Потім оце шампанське, походу. Чи не шампанське, потім оцей Green Tea Blend. Ну, а це взагалі останнє місце. Виноградовий мені зовсім не подобався, я пив. Ми вип'ємо, може, кожен з вами цей смак, я не знаю, подивимось. Ну, трюфель ми допиваємо. Бачите, я казав, що швиденько ми цей чай вип'ємо, бо то, що недовго чекали. Поки він уже... Він, коротше, вистив, так. Не знаю, може я ще собі зроблю, бо я щось пити наробився, та й далі хочу пити, знаєте? Так. А, а ну чайник який гарячий, не гарячий. Не знаю, я може ще один собі трюфель зроблю. Так, не знаю скільки цих трюфелів. Так, треба потім, потім буде подопивати. Пити хочеться страшне, дружнє. Таку спеку, це вже літо почалося. Така спека, що йолки-палки ваші. Але добре, що літо. Чекали літа, дочекалися. А, да. Не знаю, за скільки часу я цей вип'ю. Я чуть не розлив. Так. Так, робимо колір. Колір. Так. Так, поробили колір. Я не знаю, чи цей будемо довше пити, чи ні. Просто я би напився. Мені трюфель, чесно кажучи, сподобався, та. Це добре. Так, тут ще один трюфель. Ці трюфелі ваші. Я цукерки трюфель з вами їв на відео. А тепер чаї п'ємо. Так. Мішаємо. І останню кружку допиваємо. Я не знаю, якщо я зможу, я доп'ю. Якщо не зможу, не доп'ю. Залежно від стану гарячості. Чи гаряче, чи не гаряче. Так, це вже гаряче. Чайник ще не дуже остив. Ти. Ну, треба було то пити. Ну, то ми випили. Ти. Я маю на увазі, треба було дві кружки зробити наперед. Тоді би було швидше.
Знову зуб пече. Та. То, що в минулому ролику з, з чаєм. Тоже пекло. Ну, може, я доп'ю. Я, я от не розумію, про, просиділо купа годин з відкритими коментарями. Мені там ще віршик написали, що о, там щось Деніс Френдлі відкрили коментарі, свято на весь день, на весь, на весь рік чи що. Щось таке приблизне, та. І тут знову закрили коментарі. Простояло пару годин, Ютуб закрив. Як ти відкриваєш Ютуб, а, він ще не закрив був. Є, що він автоматично зразу закриває, є, що чекає пару годин. Почекав пару годин, потім закрив. Чекайте, я подивлюся, скільки часу, бо то я поспішаю. Де той мій телефон? Телефончик, смартфончик, де ти є? Де ти є? Ненормально. На-на-на-на-на. Де мій же смартфон? Найшов. На-на-на-на-на. Допиваєм чай. Не знаю, відео все одно буде довше. Я просто захотів дві кружки. Але, напевно, не буду допивати. Чи буду, я не знаю. Ах. Пече зуб, трошки пече. А. Добре, народ. Ну, мені тут небагато лишилося, давайте вже. А, ми зна- знаєте, є такий лайфхак. Переливаєш з кружки на кружку, остиває. Забув про цей лайфхак. Як же я не можу, аби не розлити. Зараз перевіримо цей лайфхак. Так. Ну так, працює, працює. В принципі, працює. Переливаєш з кружки на кружку. І вже не таке гаряче. Користуйтесь.
Тільки чай дуже солодкий. Чай отримує дев'ять балів, смачний, класний. Ну, напевно, може. Я не знаю, чи я ще буду знімати чай. Коротше, якщо мені буде зарплата, прийде. Купимо щось, якщо. Бо в мене просто зараз грошей нема, тому лишилося в хаті, знімаємо чаї. А вже як буде зарплата, щось буду купувати. Просто якщо не буде грошей, доведеться ці ще чаї пити. Таке подивимось по обстановці. Три, два, один. Давно таке не пулькало мені. Добре, народ, випили цей чай. Ліпше вам стіл не показувати, що тут відбувається, бо тут налив, розлив, коротше. Коротше, випили мені, ми два пакетики трюфелів. Так, дякую всім за перегляд цього відосика. Хто додивився, той молодець, хто не додивився, то додивіться, будь ласка. Вам, вам не важко, мені приємно. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, бувайте, побачимось.